Так, любі мої, ви просили, я виконую. <laughs> Значить, просили заповнити вам податкову декларацію про майновий стан і доходи ФОПа, який отримував дохід, наприклад, протягом одного року. А, добре, поїхали. І так, звіт на дві тисячі двадцять другий рік. ФІО, код, адреса, електронна адреса, податкова, обов'язкова відмітка, що ви являєтесь резидентом, самостійно платником податку, підприємець, сама крайня відмітка. Відомості про суми нарахованих Є С В, обов'язково відмітка. Далі. Ми з вами отримали дохід, чистий дохід. Йде річ про чистий дохід. Як він сюди переноситься? Для того, щоб сюди перенести ці цифри, ці дані, вам потрібно для початку створити форму два, де розрахувати свої доходи. Заповнюємо код, ставимо відмітка звітна, дві тисячі двадцять другий рік. Ставимо з вами вид економічної діяльності, по якому ви працювали. Якщо є два види економічних діяльності або три, ну, наприклад, у вас є роздрібна торгівля поза магазинами і ще є роздрібна торгівля, наприклад, окремо в магазині, а ще у вас є оренда, також окремо. Рекомендую заповнювати три, е, три рядка з різними кведами діяльності, щоб було видно, від якої скільки ви отримали. І так, у мене один, в моєму випадку сума одержаного доходу. Я отримала п'ятдесят тисяч гривень. З цих вартість придбаних товарів у мене була на тридцять тисяч гривень. Інші пов'язані витрати, до яких відноситься комісія банку, витрати на оренду, витрати на єдиний соціальний внесок, якщо ви якийсь або податок, наприклад, авансом сплачували. І ось у мене набігло п'ять тисяч гривень. Тобто витрат у мене вийшло тридцять п'ять. Всі витрати, які ви тут фіксуєте, тридцять тисяч, наприклад, і п'ять тисяч, вони мають бути документально підтверджені. Ще раз наголошую, ви не можете сюди просто написати цифру і піти жити щасливо. Ні.
Кожна ця цифра має бути підтверджена пакетом документів. Тобто, якщо у мене закупівля і продаж товару, то на закупівлю товару у мене, у мене мають бути видаткові накладні. Зараз іде річ не про платників П Д В, а просто про фізичну особу підприємця, яка на загальній системі працює без П Д В. Без П Д В можна працювати на загальній системі до одного мільйона гривень. Цю норму не відмінили. Як тільки ви на загальній системі оподаткування перевищите оцю суму одержаного доходу за мільйон гривень, ви зобов'язані зареєструватися платником П Д В. Наразі розглядаємо той факт, коли у нас немає П Д В, ми заробляємо просто доходи мінус витрати. У нас тут є всі документи, і на цих, на ці мої витрати, на оренду там і так далі, також є документи. Вийшло мене чистого п'ятнадцять тисяч. Усього п'ятдесят, витрати тридцять, інші витрати п'ять, залишок п'ятнадцять. Рядок один один. Розраховуємо вісімнадцять відсотків, дві тисячі сімсот. вісімнадцять відсотків від чистого прибутку, від п'ятнадцяти тисяч, які у нас з вами вийшли ось тут, в дев'ятому, дев'ятій колонці. дві тисячі сімсот. Дублюємо в рядок один п'ять. дві тисячі сімсот. Далі розділ військового збору, рядок два один, двісті двадцять п'ять гривень. Це формула, ми п'ятнадцять тисяч помножили на півтора відсотку від військового. І дублюємо цю ж цифру в рядок два три. Все, далі ми нічого не заповнюємо. Після цього, як ми з вами визначили, скільки ми заробили чистого, скільки ми маємо сплатити податків, повертаємося до головного документу. І так, колонка три, п'ятнадцять тисяч, наш чистий прибуток. Колонка шість, що підлягає сплаті самостійно, тобто за нас ніхто не платив. Якби за нас хтось платив, це був би податковий агент. А так, оскільки ми підприємець, у нас з вами є дохід, у нас є витрати, у нас є чистий прибуток, ми платимо самі. Колонка шість, дублюємо вісімнадцять відсотків податку з доходів фізичних осіб. Колонка сім, дублюємо півтора відсотки військового збору. Далі, рядок десять одинадцять, дублюємо всі ті самі цифри.
Рядок дванадцять. Дублюємо чистий дохід п'ятнадцять тисяч. Рядок тринадцять. Дублюємо податок з доходів фізичних осіб дві тисячі сімсот. двадцять точка один дві тисячі сімсот. двадцять один точка один двісті двадцять п'ять гривень – це військовий збір. І дублюємо, а, не дублюємо, а фіксуємо двадцять два крапка один, фіксуємо з вами суму оплаченого Є С В. Зараз покажу, як треба розраховувати Є С В. В моєму випадку у мене Є С В вистачило на три місяці. Все, далі нічого не... А, в самому останньому рядку ми фіксуємо, що ми підготували форму два і форму один Є С В. Більше я нічого не заповнювала. У мене, ще раз наголошую, у мене ФОП працював на загальній системі весь рік. Якщо ви перший квартал пропрацювали на єдиному, а потім так вийшло, що ви попрацювали ще на загальній системі, тут десь має заповнитися дохід, отриманий від єдиного податку. Ні, немає. А, ось. Доходи, отримані від провадження за спрощеною системою оподаткування протягом звітного року. Це той варіант, коли ви пропрацювали перший квартал на єдиному і задекларували, наприклад, десять тисяч гривень. А потім пропрацювали ще на загальній системі, і ми з вами заповнюємо точно так же декларацію, просто тут додається ще десять тисяч. Зрозуміло, так? Так. Заповнили декларацію, заповнили з вами додаток форми два, йдемо в один Є С В. Код, ФІО, рік, відмітка звітна, основний КВЕД, номер розрахунку можна пропустити. І була така ситуація, коли вже була нова декларація, але не працювали знову оцих два рядка. Дівчата працюють, <laughs> заповнюйте, в кого навіть нулі, а, хтось не міг подати, бо не фіксувався тут період, можете знову переподати. А, значить так, фіксуємо тут період, на який, коли ми перебували на загальній системі оподаткування, і йдемо. А, тут принцип такий. Ви берете вашу виписку по банку, наприклад, да? Ви працюєте по банку виключно. І ви дивитесь, в якому місяці скільки ви заробили. А, саме ви заробили саме чистого доходу. Чистого доходу. Не, якщо зложити шість п'ятсот, три і п'ять п'ятсот, у мене вийде п'ятнадцять тисяч. Пам'ятаєте, да? Це чистий прибуток.
І так, в першому місяці я заробила чистого прибутку, тобто дохід мінус витрати у мене вийшло шість тисяч п'ятсот. Сума доходу мінімального шість тисяч п'ятсот. На двадцять два відсотки помножила, вийшла моя сума, яку я маю сплатити в бюджет. В наступному місяці я заробила чистого три тисячі гривень, але тіло в мене шість тисяч п'ятсот. Я не маю права нижче нього заплатити. Тому двадцять два відсотка тисяча чотириста тридцять. В березні в мене нуль. Відповідно, ми знаємо закон, що якщо у вас дохід нуль, ви сплачуєте нуль, ви маєте право не сплачувати Є С В у бюджет. Якщо вам хочеться стажу, ви маєте право тут поставити шість тисяч п'ятсот тіло і нарахувати собі Є С В. Далі, в квітні у мене чистий прибуток п'ять тисяч п'ятсот, але тіло шість тисяч п'ятсот. Я помножу на двадцять два і тисяча чотириста тридцять мені сплата до бюджету. Тобто я маю сплатити Є С В не менше тисячі чотирьохсот тридцяти. Може бути такий випадок, коли у мене тут е, іде нарахування в січні, наприклад, не шість тисяч п'ятсот, а вісім тисяч. Так? Тоді сума, на яку донараховується єдиний внесок з нарахуванням, я ставлю тут вісім тисяч, бо вона більша за тіло. Помножу на двадцять два, і в мене вийде зовсім інша сума Є С В до сплати. Зараз. Буде тисяча сімсот шістдесят. Головне, щоб не менше тисячі чотирьохсот тридцяти. Це основний меседж. Якщо більше, держава щаслива. Якщо менше, держава нещасна. А нам не потрібно, щоб хтось був нещасний. Так що, ну ось така картина. Я надіюсь, що багатьом зрозуміло. Головне, щоб отут була сума чистого прибутку ваша дорівнювала декларації, які ви подаєте. А, а тут, дивіться, багато хто, я вам скажу так, лайфхак, хто як мухлює. Ви ж розумієте, що я можу заробляти так цілий рік. І, і можу заробляти тут тисячу, да? Тут тисячу, тут тисячу. Але ж я не можу не сплатити, з, з, якщо я заробила в цьому місяці кошти, я маю сплатити мінімальне Є С В. А є люди, які просто цих три тисячі додають і фіксують їх в одному місяці, щоб ці місяці не фіксували, фіксували стільки з нулями. І не потрібно нічого донараховувати. Я не знаю, як на це може подивитися податкова. Ви ж розумієте, що це лише ваша гра зі вашим стажем.
На це ніхто не може прямо сильно вплинути, крім того, що вам потрібно просто сплатити ці податки і все. За несвоєчасну сплату. За те, що ви їх самі собі не донарахуєте, це лише ваша парафія, в якій ви будете розбиратися, коли будете виходити на пенсію. Ніхто, крім вас, цього знати не буде. Лише при перевірці. Звичайно, при перевірці донарахують Є С В, аж піддать, ніхто там з вами панькатися не буде. Але на сьогоднішній день, якщо ви хочете отак от там десь скоротити нарахування Є С В цими маніпуляціями, то, якби, знайте, це просто мінус до вашого стажу. От і все. От і все. Хто тут заробляв нулі, а хоче собі стаж, ви просто проставляєте тут до кінця року шість тисяч п'ятсот, тут тисяча чотириста тридцять, самі собі нараховуєте, самі сплачуєте, все, аля улю. Ну і все. От, так, от такі в мене лайфхаки, як то кажуть. Ох, скільки питань завдають на каналі вже. Ще не встигла опублікувати, а вже. Так. Повертаємось до нашої картинки красивої. <laughs> Тут має скрізь бути двадцять два. Ох, наробила. Так. Зберігаємо з вами. І у нас з вами зелена відмітка. Підписали і відправили. Все, отак ми заповнили з вами декларацію на загальній системі оподаткування. Дякую за увагу. Якщо що, звертайтесь, будемо намагатися відповідати.